Все ночное бдение до праздника архієстратега Божого Михаїла і прочих небесних сил безплотних откриває перед нами армію служащих у Господа. Але то армія не просто армія, котра десь сидить у своїх містах. Ангельська армія має кожна свою задачу в служенні кому? Синам, котрі тут на землі народжуються і покликані всі через віру во Христа вернутися в Царство Божоє. Путь у Царство Божоє тільки один. Двері в Царство Божоє тільки через Ісуса Христа. Сатана буде імітувати двері у духовний світ через екстрасенсорику, ворожки, гадалки і различні сатанінські сообщества, у котрих може проявляти себе, помагати ворожкам щось угадати. Почому ворожка щось може угадати, але найбільше сатана фантазує їй. У сатанінських обществах сатана також під якимось видами появляється, то передвигає предмети, то під видом чужих людей або умерших проявляється. Всякі фокуси сатанінські дає, но все то фокуси, а імітація дверей у Царство Божє – обман. Єдині двері – вірою во Христа Ісуса. Так Він і каже, в Євангелії від Йоанна читаємо, Ісус говорить: «Аз єсмь дверь, мною аще хто внійде і спасеться, і внійде, і зийде, і пажить», то єсть місто питання обрящет. Він, Христос, і добавляє, що злодій не приходить дверями. Злодій часто виламує окна, перелазує інде, щоб добитися і войти, і імітувати вход у духовний світ, бо сатана нічим не обладає. Все у нього краденоє і все у нього на неких придуманих іграх, фокусах. Вот почему сьогодні ми видимо велику армію небесну, котра служить нам усім дітям Божим. Кожному чоловікові з моменту народження придається Господом ангел.
Ангел-хранитель, лічний охранитель, той, хто поднимає на молитву, нагадує о опасностях, котрий шепче добрі поради. Конечно, сатана також спішить чоловікові з другого боку свої предложення, свої поради подсунути. Напийся, укради, іди блудом, видиш, люди живуть, позирай злодії, май красно живуть, вони май ліпші, вони май славні люди, а хто чесний, що має? І такі думки сатана розкручує, щоб розслабити чоловіка, щоб чоловік із путя святого зайшов на путь злочинний, злодійський, котрому, увы, даже за короткий час можуть люди видіти, що ті люди, котрі вступили на путь злочинів, вони часто достигають временно якоїсь слави, якогось багатства, а потім з ужасом, шумом падуть і пропадають. Но пропадають вони й тут на землі, а у вічності лем шубовсне за нима у пекло. Господь каже нині притчу. Вийшов чоловік сіяти свою пшеницю. І коли посіяв, та коли люди спали, а ворог посіяв поверх пшениці і плевели, псячку, буряни. Коли взійшла зелень, появився плод пшеничний, тут же показалася і псячка, плевели, всі ті сорняки. Придя же раби до владики, сказали: Господине, не добре ли ти сіяв на полю твоєму сім'я? Ми виділи. Откуда взялися там плевели, псячка, мерзость? Відповідь звучить так. Враг чоловік зробив все. Сатана свою роботу робить так же. Раби сказали: хочеш, Господи, підемо та виторгнемо оті всі плевели. Но сказав Господь: ні. Можете неосторожно видорвати, виторгнути, вирвати пшеницю. Оставте рости обом, най росте й пшениця і плевели. А во время жатви я скажу жнецам: зберіть плевели, спаліть їх.
а пшеничку уберіть у мою житницю». Така проста, красива притча. Но при цьому апостоли попросили Ісуса: Господи, розкажи нам, що значить ця чудна таїнственна притча. Ісус сказав їм: сіючий добре сім'я єсть Син чоловіческий, Месія. Поле – ото мір, світ цілий. Добре сім'я – то сини Царства Божого, діти Божі, віруючі християни, християни православні, котрі держаться розумно, мирно в єдинстві з канонічною церквою і не лакомляться ні на саму золоту секту, і на самий розхвалений розкол. Тому що все це сатанінський тупік, хорошо профільмований. Недаром многі говорили, що путь у пекло виставлений прекрасними роликами, що люди задивляються, а фініш – пекло і муки вічні. Плевели то сини неприязненні, люди, котрі сознательно виберуть путь противлення Богу. Іменно такі люди, котрих сатана спонукає піти проти церкви, проти віруючих людей, і составляють в історії церкви всі організовані конфлікти, розколи, роздори, розділення. Все це робить сатанінська рать, і віра во Христа откинула, зруйнувала язичество. Тогда сатана пішов другим путем, почав творити секти, а коли мало було розколи, і сатанінських людей запускав у церков. І ми з удивленням лиш дивимося в історію Константинопольської церкви, де патріархи творили іноді страшні діла, коли совершали і збирали сторону сектантів і гонили вірних людей. А потім сатана влізав у імператорів Римської імперії, котрі розпочинали страшніші гонення. Ми не думаємо, що просто імператор зі своєї голови мав таку агресію, щоб сотнями тисяч убивати людей. Лучших воїнів своїх, коли узнав, що християни уничтожав, убивав, хоч то була основна частина, майнадійна частина армії, но імператори, правителі не дивилися на інтереси держави, імперії, їм було головне угодити сатані, щоб ізбивати православних християн. Но прийде час, каже Син чоловіческий, пошле ангелів своїх, котрі соберуть усі царства і всіх соблазни зберуть в'єдно.
І ділаючих беззаконія вкинуть у пещ огненную. А людей добрих, праведники, а праведники воссияють, як сонце, у царстві Отця їх. І хто має уші слышати, каже Господь, та най слышить. Бо на страшному суді многі прийдуть, будуть казати: Господи, ми не чули, не виділи, не знали. Не могли ми ніч не видіти церкви, коли нас не було, християн ми не виділи, церковні дзвони не дзвонили. Ми нічого не чули. Невозможно буде таке сказати, бо дорого пришествие Христового по всьому міру, навіть у диких джунглях, усі вже знають о Христі, а потому написано в Євангелії, що тоді закінчиться історія людства, коли Слово Божє буде розпространено по цілому світу. У нас під Карпатами дві тисячі років вже чуємо християнство, но коли воно прийшло, переломило язичество з Кирила Мефодія тисячу сто п'ятдесят років. І ми чому кажемо, що ми, жителі Закарпаття, у нас православ'я прописано на генетиці, і любимо Господа і віру християнську, бо ми добре знаємо, що з нами велика армія ангелів, котрі охороняють нас. Ми знаємо, що коли село відкривається і ставиться там церква, ангел-хранитель тому селу стоїть. Кожний город має свого ангела. Кожна держава, котра християнська, також збирає собі духовного небесного ангела. Прості люди, сьогосвітні люди, багаті або якісь високопосадовці, теж беруть собі охрану, платять великі гроші, вони бояться земних. Но ми, християни, не боїмося земних нападінь. У нас перед нашим лицом более страшніша армія убійць, чим земні убійці і злодії-обманщики. Річ іде о сатанінському мірі. Сатана сам направляє своїх ангелів чорних на то, щоб збивати людей з толку. Но вмісті з тим, потім, коли найде тисячі собі, заверне до свого духа, то і земні люди починають виконувати волю сатанінську. Коли іногда прості нецерковні хлопчики у масках біжать бити церков, котру йому кажуть, бо їм все равно, вони не віруючі, не безбожники, но вони безошибочно видять, ага, треба канонічних православних треба бити, бо сатана їм потім дає за то некі преференції. Ми молимо Бога, Господи, коли святкуємо Михаїла Архістратига. Просиме, святий архістратиже Боже Михаїле і всі небесні сили безплотні, помагайте нам у всьому світі, щоб ми вистояли у боротьбі із сатаною, з ангелами його, із людьми неприязненими, бо тільки їх много, особливо, як сказано було, в послідні времена. Сам Господь казав: Син чоловічеський, найде ли вообще віру? Люди будуть ужасніші розвращенні. Но ми кажемо, і святими отцями потверджено є, що віруючі будуть, но віруючі не настоящі. Сектантство, розколи, роздори, все це не християнство, це все сатанінське, котроє сатана збиває з толку людей, котрі йдуть до церкви. Ну от на дорозі в нього стоїть п'ять сект, три розколи, унії, роздоли, розврати. І от чоловіка збивають з толку, і чоловік часто на путі до церкви скоріше туди піде, де краща реклама, де щось пообіцяють земноє, а істинного Бога такі люди утрачають. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ангельський світ оберігав нас. тисячу сто п'ятдесят років наші люди під ангельським охраненням. Нашу землю обходили великі катаклізми, війни, тому що наші люди молилися. І в будущому бережи нас, і наш народ мирний, люблячий, церковний, боголюбивий. Бо лиш так поступаючи в таких молитвах, просяся на Бога і на покров Божої Матері, ми й той нині, діти Божі, із великою защитою ангельською, зо всіми святими, а у вічності віримо, в'єдно зо святими і з ангелами зможемо і ми перебувати у вічних обітелях Отця Небесного. Амінь.